Зверніть увагу, на цьому тижні Зеленський отримав чергові корупційні скандали, які пов'язані з його партією, його друзяками, з його оточенням. НАБУ і САП повідомили про підозру народній депутатці від «Слуги народу» та її чоловіку, голові Одеської обласної ради. Вже відомо, що це мова йшла про Юлю та Григорія Діденків. Ну, «Слуги народу» наслужили, не насосали. Так от, також УВР припинили зараз повноваження достроково народної депутатки Анни Колісник. До речі, по такій же самій історії. Бо вона відома тим, що НАБУ і САП теж повідомила їй підозру корупції за те ж саме, що і Діденкам. Ну, як завжди, є майно, а пояснити, звідки гроші за нього не може. Квартири, автівки, офіси, все як завжди, наслужили. Одночасно з цим відомо з'ясувалося, що Тимур Міндіч, який є співвласником «Квартал 95» на 50%, а ще й близьким друзякою до Зеленського, має діамантовий бізнес на Росії і сплачує там податки. Про це повідомив нардеп Железняк. Ну, що я можу сказати? Єдине запитання, чи буде реакція СБУ і Зеленського? І цікаво, чи буде реакція на Міндіча, чи на тих, хто оприлюднив цю інформацію.